Приходить час, дорослішають діти, не ті думки, не ті стають смаки. Вже інший привід треба, щоб радіти, порошаться машинки і ляльки. Приходить час, чекаєм їх ночами, гуляють з друзями своїми допізна. Їм безтурботно, а у тати й мами в думках тривожно, раптом стало щось, хто зна. Приходить час, летять вони із дому, шукають кращого і гідного життя. Удалечінь ідуть, нікому невідомо, складають плани й мрії в майбуття. Ще якась мить, з'являються онуки, знаходять діти доленьки свої. Коротші зустрічі стають, довші розлуки, бо треба більше часу для сім'ї. А потім ми їх виглядаєм, виглядаєм, чекаєм кожен день від них дзвінка. Почуєм голос, стільки й втіхи маєм, а час біжить, немов гірська ріка.